Не знаю, наскільки в мене добре вийде показати його підключення і налаштування, але покажу. Ну що, виймаю його з коробки. І одною рукою, звісно, це все не дуже зручно. Зараз покажу, як підключу його. Все, підключив фішки. Він у нас зараз загружається. Після загрузки покажу вже сам процес. О, там примітивний такий процес, досить легенький, немає нічого складного. Бачите, сам комп'ютер не розуміє, що до нього підключили нову вимірювальну головку зовсім іншого розміру. Тому треба йому це все задати. Ось у нас тут, в принципі, всі кнопочки є. Це основна, якби, меню, Setup, Zero, ну, плюс-мінус, ясно, і Escape. Все. По цьому я пояснювати вам ці функції не буду, так як, ну, воно все на екранчику цьому показується. Так, тримаємо Enter, доки в нас не засвітиться ось цей напис. І потім гортаємо, гортаємо. Побачите. О, до такої назви. І нажимаємо. Ось це вже все. Можемо клацати на розмір потрібний нам. Клацати треба буде довго. Так, клацаємо на 7950, тому що це розмір нашого калібру. Після того, як задали розмір, просто нажимаєте Escape, виходимо, ну і вже калібруємо, чи дійсно у нас все добре. Одягаємо калібр. Після нажимаємо кнопочку Setup і нажимаємо Zero, тобто 0. Воно само скалібрується. Бачите, йде вимірювання. Все. Винулювало нам цю вимірювальну головку. Ну і зараз вже можемо спробувати заміряти розмір деталі. Ось бачимо розмір деталі. Ну, трохи поносить, але це нормально.